Вітаю, друзі! Нещодавно на ось цьому клаптику землі ми з дружиною посіяли гарбузи. Придбали ось такі зовсім зовні не схожі на гарбуза насінинки і посіяли. Але продавці обіцяли, що тут виростуть ось такенні гарбузи. І тепер ми очікуємо врожаю. І я очікую, що виростуть саме гарбузи, а не цибуля. І це лише питання часу, коли настане врожай. Як ви розумієте, все це лише невеличка ілюстрація, яка свідчить про те, що Господь Бог створив певні закони, згідно з якими функціонує весь наш світ. І ці закони були проголошені ще в книзі Буття. Тобто те, що я зараз зробив з цією насінинкою, це не щось нове. Насправді це виконання того, що сказав Бог після потопу. Надалі, по всі дні землі, сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Сівба і жнива – це те, що постійно упродовж тисячоліть супроводжує наше з вами життя. Це універсальний закон, який Бог встановив, допоки існуватиме світ. Допоки існуватиме світ, буде сівба і обов'язково будуть жнива. Але закон сіяння і жнив стосується не лише посіву пшениці, кукурудзи чи гарбузів. Закон сіяння і жнив стосується кожної, без виключення, справи, яку роблять люди. І в цьому всьому існує також духовна складова. Саме про це написано в посланні апостола Павла до Галатів. Не обманюйте себе самих. З Богом жартувати не можна. Що хто посіє, та й жатиме. Це дуже сильні слова, правда ж? З Богом не можна жартувати. Все без виключення, що посіє людина у фізичному і духовному плані, вона буде колись пожинати. Це просто буде лише питання часу. Наведу вам декілька прикладів, як це все працює в реальному житті. Незабаром спливе рік після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Ми досі здригаємося, згадуючи ту трагедію на Херсонщині, коли були затоплені десятки населених пунктів, зруйновані тисячі будинків і загинули, на превеликий жаль, люди. І при цьому російські нелюди стріляли по рятувальниках, які рятували потопаючих. Цікаво, чи замислювалися тоді росіяни, радіючи з нашого нещастя, що насправді це був всього лише їхній посів на майбутнє? Чи уявляли вони, що жнива згодом відбудуться на їхній же території? І це лише питання часу. Бо, як я вже казав, сівба і жнива – це такий принцип, на який час не впливає.
В Старому Заповіті те, що записано в посланні до Галатів, висловлене ще такими словами. Це книга приповістей. За те, що вони зненавиділи науку і страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть і наситяться задумами своїми, бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Виявляється, що можна посіяти всього лише задуми, і потім ці задуми пожати. Саме це мається на увазі, наситяться задумами. Бог бачить і наші з вами думки, друзі. Насправді, застережень схожої тематики на сторінках Святої Біблії чимало. До прикладу, Еклезіаст говорить, хто копає яму, сам впаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Подібними словами Бог застерігає людину, наголошуючи на тому, що крім того, що люди дадуть звіт перед Богом за кожне сказане ними слово, вони, крім всього цього, ще й пожинатимуть те, що сіяли, і пожинатимуть ще при цьому житті, а жнуть, як відомо, набагато більше, ніж сіють. І Господь сьогодні в реальному житті показує, як це може бути. Тоді, коли росіяни підривали ГЕС, вони навіть гадки не мали, що щось подібне може трапитися і з ними. І вони колись на своїй шкірі з лихвою відчують, що воно таке – калічити життя інших. Чи уявляли росіяни влітку двадцять третього року, що трапиться на їхній території весною двадцять четвертого року? А це трапилося, ніхто не підривав їхній ГЕС. В Бога, виявляється, є свої способи, як відплатити беззаконникам. Я шукав статистику наслідків лиха в Україні і в Росії після підриву ГЕС, а також після паводку весняного, щоб порівняти. І виявилося, що наслідки для Росії в рази перевищують наслідки для України. Наприклад, згідно тієї статистики, яку я знайшов, в результаті підриву Каховської ГЕС було затоплено чотирнадцять населених пунктів з населенням шістнадцять тисяч чоловік на правому березі Дніпра і чотирнадцять з населенням біля двадцяти двох тисяч на лівому окупованому Росією березі. І все це склало біля двох мільярдів прямих збитків.
В Росії лише три міста, які були затоплені, налічують мільйон населення. Орськ з населенням двісті тисяч, Курган триста тисяч людей і Оренбург п'ятсот сорок. Як ви вважаєте, це більше, ніж постраждало в Україні, чи ні? Я розумію, що в Росії там все засекречене, але, але ж ці відео – це не фотомонтаж. Те, що було знято з повітря, це ж не видумка. Скажіть, чи були при цьому всьому постраждалі? Чи там не було їх? Як ви думаєте? У скільки мільярдів все це можна оцінити, ці збитки? І ще одне питання. Те, що трапилося навесні в Росії, це просто випадковість? Чи таким чином Господь показує, що насправді Він контролює питання справедливості на землі? Він говорить останнє слово. Як ви вважаєте? Саме тому, чинячи погане, ніколи не забувайте, що жнива, вони завжди в рази переважають посів. Саме тому я думаю, що це не останній потоп в Росії, їх ще буде і буде. А тепер поміркуйте ще над таким. Як ви думаєте, на всій оцій величезній затопленій території в Росії там були невинні люди, які, наприклад, не підтримували війну з Україною? Були чи не були? Я припускаю, що були. І точно, що там були маленькі діти, немовлята, які взагалі не мали ніякого відношення до війни в Україні. Але всі вони постраждали. І причому дуже серйозно. Виявляється, що через гріхи батьків страждають невинні діти. Це означає, що батьки роблять своєрідний посів в життя своїх дітей. І це очевидний факт. Не погоджуєтеся зі мною? Просто поміркуйте над тим, що я зараз скажу. Які діти народжуються в сім'ях алкоголіків і наркоманів? Які діти? Здорові чи в більшості хворі? А в чому вони винуваті, що вони вже народжуються хворими, інколи залежними від алкоголю ще з пеленок? Чим вони завинили, що вони потім роками мають страждати в інтернатах через батьків п'яниць? Вони не завинили, народжуючись. Все це посів батьків. Крім всього цього, існує також колективна відповідальність націй. І цей паводок там, в Росії, це лише квіточки в порівнянні з тим, що на них чекає в майбутньому. І саме про це ще один біблійний текст з книги пророка Ісаї. Вони бо сіють вітер і пожнуть бурю. На їхньому стеблі нема колосся, муки воно не вродить. А як і вродить, то чужі його поглинуть. Ми маємо просто усвідомити і запам'ятати реальність і довговічність встановлених Богом законів сіяння і жнив. Жодна беззаконна справа не пройде повз Божу увагу. Жодна.
Крім того, що ми будемо жати посіяне нами, ми отримаємо відповідне і в вічності. Усі бо діла Бог приведе на суд. Усе те, що тайне, чи воно добре, чи лихе. Ви уявляєте, наскільки це серйозно? Кожну без виключення справу Бог приведе на суд. І неважливо, що про ці справи ніхто не знав. Вас особисто це не лякає, друзі? Мене лякає. Кожну, без виключення, нашу думку Бог бачить. Всі слова, які ми промовляли, чує. Про всі справи знає, і все це свого часу буде виявлено на загал, як говорить апостол Павло в посланні до римлян. В день, коли Бог згідно з моєю Євангелією судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. Ось як все відбуватиметься в майбутньому. Але ще до того, як це трапиться, ми за свого життя, на своєму власному досвіді відчуємо те, що сіяли раніше. Мені цікаво було дивитися на те, як бідкався російський солдат, який грабував Україну, коли, повернувшись до себе додому, виявив, що його хату обнесли його ж співвітчизники. Подивіться на це відео.
Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль? Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего.
Уявіть, злодії винесли навіть унітаз, мабуть, той самий, який цей вояка привіз з України. І після цього ви скажете, що в Бога немає почуття гумору? Є. Який висновок ми можемо зробити після всього почутого і побаченого? А ось який. Закону сіяння і жнив ніхто ніколи не зможе скасувати, тому що цей закон був встановлений Господом Богом, і він діятиме аж доти, доки існуватиме світ. Що це означає на практиці? А ось що. По-перше, все, що ми думали, говорили або чинили, матиме свої наслідки. Наші слова, думки і вчинки – все це лише посів. І як би нам не хотілося цього визнавати, але за все доведеться відповідати. Наприклад, натиснув пілот Ту дев'яносто п'ять кнопку пуска ракети в бік України, і це означає, що він посіяв на власному городі. Пригадуєте трагедію в Дніпрі, коли російська ракета розвалила цілий під'їзд в Дніпрі? Тоді росіянці казали, що це все зробили ми, українці. А тепер те ж саме ми бачимо в Білгороді. І тепер це очевидно, що це їхніх рук справа. Вони це самі визнають.
Але це також і жнива. Все один до одного. І так буде у випадку з будь-якою злочинною справою, яку вчинили російські нелюди в Україні. Все без виключення пожнуть. Біблія так говорить. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Якщо загарбали росіянці українські землі, то це означає, що їхні російські також будуть загарбані. Можливо, ми і не доживемо до того часу, але це обов'язково трапиться. Тому що Бог осміяний не буває, і з ним жартувати не можна. Все доведеться пожати. І за великим рахунком це стосується не тільки росіян. дев'ятнадцятого травня розбився вертоліт з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі. Це була саме та людина, яка погодила продаж Росії десятків тисяч шахедів, які нищили Україну впродовж цих двох останніх років. Скільки людей загинуло, Бог святий знає. І Україна ж нічого не зробила цьому нелюдові. Але в Біблії написано, і той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господеві. І ще, горе вам, що говорите, що погане добре, і що добре погане, що кладете темряву за світло, і світло за темряву. От воно і прийшло, те горе, яке було посіяне Раїсі, воно прийшло до нього самого. Сподіваюся, що в останні хвилини життя він відчув все те, що відчували мільйони українців, коли хмари шахедів летіли на нашу територію. І цей біблійний принцип, друзі, стосується кожного із нас. Наприклад, чи ви щось вкрали в сусіда? Чи, можливо, ви обмовили когось? Чи позичили гроші і не віддали? Чи зрадили, ну, чоловіка або дружину? Або сказали неправду? Кожна, без виключення, наша дія матиме свої наслідки. Обов'язково настануть жнива. Прошу вас, не забувайте про це ніколи. Не забувайте про посів і жнива. В Біблії про це сказано ще так, це знову послання до Галатів. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Ми можемо сіяти або тлінне тимчасове і те ж саме пожинати, або ж духовне вічне і відповідно до цього пожинати вічності.
Про це дуже важливо не забувати, друзі. Все без виключення, що ви робите, фіксується там. Все записується в книги. І прийде час, коли ці книги розгорнуться. В книзі «Об'явлення» про це написано так. «Бачив я мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя. І суджені були мертві з написаного в книгах по ділах своїх». Ось виявляється, як все буде. І від того суду, що там, ніхто з нас не зможе втекти. І не можна буде повиривати або постирати записане про нас в тих книгах. Ми не зможемо цього зробити. Книги знаходяться в Бога. Ми не зможемо нічого в них змінити. Ми тільки можемо продовжувати сіяти щодня словами, вчинками, думками і потім все це пожинати. Саме тому варто, друзі, час від часу озиратися на своє життя, згадувати, що ви наговорили і наробили в минулому, і усвідомлювати час від часу, що все це записано там. Але крім цього, це ще й ваш посів тут, на землі, і більшість із ваших вчинків ви пожнете. Ви за них будете нести відповідальність саме тут, на землі, при вашому житті. І це ще одна важлива річ, на яку я хотів би, щоб ми всі звернули увагу. Пам'ятайте, що жнива, які ви матимете тут на землі, я маю на увазі духовні жнива, вони завжди набагато більші за посів. Зернятко гарбуза в сотні разів менше за плід гарбуза. Ніколи не забувайте про це. В Євангелії від Марка написано: «Вважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, буде й вам відміряно, і додасться вам». Ми завжди отримуємо більше посіяного, і як поганого, так і доброго. Тому не дивуйтесь, чому раптом і там, і там у вас з'явилися якісь проблеми, яких ви зовсім не чекали. Перевірте, що ви сіяли, можливо, навіть багато років тому. Може, насправді це жнива? І нарешті останнє, про що я хочу сказати на сьогодні. Це насправді слова надії. Незважаючи на всю трагічність того, що ви щойно почули, незважаючи на невідворотність жнив, все ж таки існує надія для тих, хто насіяли багато чого і розуміє, що прийдуть жахливі жнива. Христос вирішив заплатити ціною свого життя за наш гріх. Кажучи іншими словами, Він пожав наші беззаконня, взяв їх на себе. Так написано в Слові Божому. Це книга пророка Ісаїї. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він був мучений. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ні в якому разі жертва Христа не скасовує закону сіяння і жнив. Наслідки наших гріхів, вони залишаться, незважаючи на наше покаяння. Але при цьому всьому Господь готовий простити нам наші гріхи і готовий спасти нас для вічності. Оце і є надія для кожного із нас, хто розуміє, що заслуговує лише на смерть. Що ж тепер потрібно нам робити? І, зокрема, тим, хто насіяв дуже багато біди по світі. Насамперед потрібно покаятися у всіх гріхах перед Богом, щиро покаятися, а потім йти і повертати збитки. Бо покаяння перед Богом не скасовує збитків, які ми зробили людям. Яскравим прикладом, як це відбувається, для нас є історія митника Закхея. Ми читаємо про нього в Євангелії від Луки. Ось його свідчення перед Христом. Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось покривдив, поверну вчетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Ось таким чином з людського боку вирішується питання поганого посіву. Все, що можливо виправити, потрібно виправити і компенсувати збитки. Саме тому Христос радить, і я думаю, це актуально для кожного з нас. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. І нехай добрий Господь допоможе кожному із нас сіяти такі справи, за які нам ніколи не буде соромно. Благословень вам!